Олександрійська громада отримала сумну звістку. Загинув Сергій Хохлов, повідомляє прес-служба Олександрійської міської ради. Сталося це третього листопада у ході бойових дій під час мінометного обстрілу на Донецькому напрямку. Сергію було тридцять чотири роки. У нього залишились батьки, сестри та брати. Про час і місце поховання Сергія Хохлова буде повідомлено додатково. З початку року понад сімнадцять тисяч українців отримали консультації юристів від системи безоплатної правничої допомоги. Кожна людина може отримати безоплатну консультацію та допомогу в складенні документів, крім документів до суду. Найчастіше звертаються щодо земельних та майнових питань. Окремі категорії громадян можуть отримати безоплатну допомогу юриста чи адвоката для представництва інтересів і складення заяв до суду. Йдеться про людей з низьким доходом та людей з інвалідністю, які отримують менше п'яти тисяч триста шістдесяти восьми гривень на місяць, пенсіонерів з пенсією до чотирьох тисяч ста вісімдесяти шести гривень, В П О та ветерани війни, а також члени сімей загиблих захисників. Приютівська громада оголошує про запуск найпростішого, але важливого укриття, що розташоване за адресою вулиця Шкільна, чотири. Протягом останніх кількох місяців у приміщенні відбувався поточний ремонт. Було укладено тротуарну плитку всередині, встановлено примусову вентиляцію, замінено металеві двері, облаштовано додатковий вихід для евакуації, покращено освітлення та встановлено дев'ять стильових інфрачервоних обігрівачів. Користуватися простором будуть мешканці селища, а також учні початкових класів Користівського ліцею. Благодійні акції на підтримку З С У в олександрійських бібліотеках тривають. Нещодавно учасниками такої акції стали студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Разом із працівниками бібліотеки для юнацтва молодь долучилася до виготовлення патріотичних браслетів із синьо-жовтих стрічок для захисників та плетіння маскувальної сітки. третього та четвертого листопада в Олександрії відбувся відкритий Кубок Кіровоградської області з військово-спортивних багатоборств, розділ «Бойове двоборство». В змаганнях взяли участь сто тринадцять спортсменів з Києва, Кременчука, Онуфріївки, Олександрії. Наше місто представляв П С К «Захист». Спортсмени П С К «Захист» вибороли тринадцять перших, чотирнадцять других та шість третіх місць. Були й спеціальні відзнаки від організаторів змагань. Так, Кубок за волю до перемоги отримав олександрієць Данило Яковенко.
Рятувальники Кіровоградщини п'ятого листопада ліквідували три пожежі різного характеру, одна з них в Олександрії. Об одинадцятій нуль п'ять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по провулку Мар'ївському. Там виникло загорання тридцяти метрів квадратних покрівлі літньої кухні на території приватного домоволодіння. Загоряння о дванадцятій тридцять було ліквідовано олександрійськими вогнеборцями.
У вівторок, сьомого листопада, буде сонячна погода. Температура вночі плюс вісім, вдень до шістнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер західний чотири метри на секунду.